Друзі, всім привіт! Заїхав до нас військовий Kia Sorento. Будемо на ньому видаляти екологію. Ну, фізично ми це вже зробили. Каталізатор та сажовий фільтр вже покинули цей автомобіль і варили ми там прямі вставочки для того, щоб не було у нас підпорів повітря. Далі, зараз ідемо, покажемо. Вичитуємо прошивочку. До речі, поки розмовляли, тільки що вона вичиталась. І редагуємо її під відключення екології. Відключатися у нас тут буде сажовий фільтр, контроль каталізатора та клапан ЄГР. Клапан ЄГР ми також додатково заглушимо пластинкою. Тому отак от, дивіться, якщо потрібно видалення екології або ж збільшення потужності, можете завітати до нас. Ми робимо і те, і те. Також робимо тюнінг вихлопних систем. Ось такі от даунпайпи ми можемо зробити, як просто даунпайп, ось такий от голенький, це на бензиновий автомобіль. Так і ось такі от дизельні даунпайпи повністю в хедшилді, все це можна робити.